Добрий день. Огляд таунхаусу, який знаходиться в центрі Білогородки. Тут буде загальний заїзд, проїзд, закрита територія. І у кожного перед входом в секцію буде своя парковочна зона. І зона відпочинку я покажу трошки пізніше. Тут ще буде декор, буде комбінований фасад і благоустрій території. Десь залишилось максимум 3 тижні, все буде готово. Вже встановлені септики у кожного таунхауса. Стосовно матеріалів, зроблені з керамічного блоку, 10 см утеплення пінопласт. Це прихожа, ніша для шафи. Тут дуже класне планування, функціональне, загалом 60 квадратних метрів площа таунхаусу. Тут кухонна столова зона, напроти санвузол. Тут можна встановити душову кабину вбудовану, умивальник, унітаз і туди далі ще стає пральна машина. І вихід на зону відпочинку. Вона теж у кожного своя. Якщо з фасаду там буде плитка і відкрита парковочна зона, то тут між секціями буде встановлений забор. І зона відпочинку буде у кожного своя, і вихід, вхід тільки з вітальнею. На другому поверсі дві спальні кімнати і ванна, зараз вам покажу. Стосовно локації, 300 метрів зупинка, Сільпо відкривається до центру Білогородки, виходить кілометр 200, там школа і садочок. Це ванна з вікном і дві спальні кімнати. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляд нерухомості в Києві і Київській області. І друга спальна кімната. Ось такий чудовий таунхаус в гарній локації. Дзвоніть по телефону, я вам покажу його вживу, домовимось про перегляд. До побачення.